Шалом, це Славко. Не дають старому й до операції підготуватися. Оце я на швидкоруч вхопив Deep State, не люблю. Десь, ні, не, це не Deep State, це оця карта війни в Україні. Що в цьому хаосі можна розібрати? Почнемо з головного. Пішов обмін ударами. От ви бачите траєкторії польоту крилатих ракет, цілі, по яких вони в основному зосереджуються отут от. На підступах, ймовірно, залізнична інфраструктура, хочуть вони перешкодити підвозу бойової техніки, боєприпасів. Побачимо, як це буде виглядати, але оце зосередження ударів, треба буде роздивитися за наслідки цих ударів. Я поки що, чесно сказати, не готовий говорити за них. З цим ми розібралися. Тепер з нашими ударами, оце Красна Поляна, Білгородщина, удар по РЛС, яка співпрацює з С-300, С-400, ось, власне, в цій зоні. Чому українці розкривають тут кордон на цьому напрямку? Ймовірно, вони цим напрямком користалися для ударів, для прольотів, і тому їм не потрібен контроль за повітрям от на цьому напрямку. Ну, ось ви бачите. Ось Харків, ось ця Красна Поляна, ось Білгород. Ймовірно, це має якесь значення в перспективі українських планів. Ну, ви знаєте, що звітували, що 66 дронів українських збито над Кубанню, те, що ми казали, що або є дозвіл, або нашим уже плювати, бо зброю дали і дозволу вони не потребують. Оцей от обмін ударами жорстокий, ви бачимо, що москвини теж, в принципі, ударяють серйозно, свідчить за необхідність досягти певних рішучих цілей. І те, що звітують за 66 збитих дронів над Кубанню, ну ясно, це удари були Афіпські, перед тим його вже кілька місяців ударяли, цього разу дістали те, що ми називаємо слов'янським НПЗ, по ректифікаційній колонії вдарили по виробництву мазута. Ільські, кажуть, ударили по атмосферній колонії, ну нібито пожежу стушили, хоча я складно уявити, що може горіти в атмосферній колонії так сильно. Ну, неважливо. По Кущовську, по летовищу військовому, те, що ми говорили, що без ударів по летовищах, по базах тактичної авіації на Кубані ніякий розвиток ситуації неможливий. І нібито склад з кабами знищили, що вимагає серйозної розвідки. Там модулі для кабів були, для цих планіруючих авіабомб. Це свідчить за серйозну роботу військової розвідки, щоб такі Удари наносити. Ясно, що противник буде шаленіти. Що ще треба поговорити за оці от страшні картини? Бачите, Кислівка, Котлярівка, от Діпстейт. Я вже дійшов до того, ну, гуляти треба йти, не хотів свої карти вишуковувати, взяв Діпстейт. Що це все означає, оця от бой під лупой? Щоб ви зрозуміли, це річка Куп'янськ, Куп'янськ-Узловий, оце Оскол, оце Синьківка. Якщо ми побачимо дані, я не відкрив, повірте мені на слово, це треба іншу карту. Що з лютого воно хотіло оточення вийти, взяти в оточення Котлярівку. Що 6 квітня хотіли взяти, да, з 9 квітня Синьківку, Кислівку, Котлярівку, Петропавлівку хотіли взяти в оточення. Так воно і лишається. Ось Петропавлівка як була. Це свідчить за те, що їм не вистачає ресурсів для виконання їхніх намірів. Що якщо вони слабкі, то наші ще слабші. Ви знаєте, що у нас в кои-то веки ТРО існує на третій рік війни. Ну, ясно, щоб і командні пости за кимось зберегти. Про що свідчить така війська, про те, що війна, про те, що основні удари наносяться все-таки, ви бачили, отут-от. Ось, бачите, ширший фронт противника, що операція в стилі, ви бачите, що проломити він не міг, і поки що ми не бачимо розвитку в Очеретиному, але ширшим фронтом пробує давити, пробує віддавлювати на лінію оборони українців з Предполя тут. Хоча у мене теж часто з'являються якісь песимістичні прогнози, що ось дійдуть, що закінчиться індустріальний Донбас, то ви все це можете у мене почитати в тих рідких випадках, коли вмикається коментарі, я їх постійно вмикаю, а штучний розум. Поговоримо за паніку, за те, що українська пропаганда поступається, що зараз оця паніка, що мінти знають, що 47 тисяч підуть на Суми і вже не повернуться назад, що паніку вдалося їм розпалити. Я думаю, що удари будуть наноситися, ситуація буде наростати, що по кількості ударів якийсь час, що по паніці, що по демонстраціях, що по москвинських зусиллях. Ясно, що ні на які Суми вони не підуть, на жаль, якби пішли, це було б добре, тому що час втрачений. Це що 13 березня білоруській армії було йти на Київ. Час втрачений для удару на Суми. Розумієте, говорити можна все, що завгодно, але час втрачений для такого удару. Тому що, ну, ви самі розумієте, що вони пробують в останню хвилину перед Поліпшенням ситуації українських військ, поліпшити свої позиції, і наскільки їм важить Куп'янськ, а зробити, ви бачите, нічого не можуть проти дуже слабких сил. Тут от Синьківки і тут от ці от Кислівці, Котлярівку все ще оточують. От якщо їм вдасться оточити Котлярівку, ну, бачите, йдеться нова ця дорога, ну, побачимо, коротше кажучи, зараз силу противника можна виміряти його діями, глибиною його дій. Ну що, можна поздоровити з оживленням, що ввійшли в фазу силових ударів, і тепер важить, щоб ці силові удари не прийшлися нам на голови. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, допомагайте нам, а ми проведемо дні перед операцією в прогулянках і в пошуках індійського тоніку для Асі. Щось їй закортіло хініну від сосудів, від суглобів дьорнуть. Ну, бай, може, ввечері зустрінемося.